Ти сидиш перед ноутбуком, відкриваєш потрібний файл, готовий працювати. П'ять хвилин тиші, і рука сама тягнеться до телефону. Ще одне відео, ще один пост, ще одна перевірка повідомлень. Годину пізніше ти все ще нічого не зробив. Знайоме відчуття. Перед серіалом можеш просидіти три години без зусиль. Відеогра затягує на цілий вечір. Соцмережі поглинають час непомітно, але спроба попрацювати або позайматися чимось корисним викликає внутрішній опір через десять хвилин. Чому так відбувається? Чому мозок обирає легке замість важливого? Хіба ти не розумієш логічно, що навчання чи спорт принесуть більше користі? Звідки береться цей внутрішній саботаж? Відповідь криється в одній речовині, яку виробляє твій мозок. Вона керує бажаннями, визначає пріоритети, змушує діяти або лежати на дивані. Ця речовина називається дофамін. Багато називають його молекулою задоволення. Але це не точно. Дофамін не дає щастя безпосередньо. Його справжня функція – створювати передчуття винагороди. Він каже мозку: роби це, там буде щось хороше. Саме це передчуття народжує мотивацію рухатися вперед. У середині минулого століття дослідники провели серію експериментів на лабораторних щурах. Тваринам імплантували електроди в певну зону мозку, пов'язану з відчуттям винагороди. Коли щур натискав важіль, вчені активували цю зону штучною стимуляцією. Щури почали натискати важіль безперервно. Вони могли робити це годинами без зупинки. Забували про їжу, ігнорували воду, відмовлялися від сну. Деякі особини натискали важіль тисячі разів підряд, доки не падали від виснаження. Їхній мозок отримував сигнал винагороди, і це перекривало всі інші потреби. Потім науковці зробили зворотне. Вони заблокували вироблення дофаміну в мозку щурів спеціальними речовинами. Результат вразив ще більше. Тварини ставали повністю апатичними. Вони не підходили до їжі, навіть коли вона лежала поруч, не пили воду, хоча відчували спрагу, втрачали будь-який інтерес до спарювання чи дослідження території. Коли їжу клали їм просто в рот, вони все ще могли відчувати смак і отримувати задоволення від їди. Проблема була не в здатності радіти. Проблема полягала в повній відсутності бажання діяти. Без дофаміну зникає внутрішній поштовх, який змушує нас шукати, досягати, боротися. Те саме відбувається з людьми щодня. Дофамін визначає, що ти захочеш робити, а чого будеш уникати. Якщо активність обіцяє високий рівень дофаміну, мозок прагне до неї. Якщо низький, відчуваєш опір і шукаєш виправдання відкласти справу. Уяви, ти маєш дві задачі. Перша – написати звіт для роботи. Друга – подивитися нову серію улюбленого шоу. Мозок миттєво оцінює обидва варіанти через призму очікуваної винагороди.
Серіал дає швидкий і гарантований сплеск емоцій. Звіт обіцяє лише абстрактне задоволення через кілька днів, коли побачиш результат. Тепер зрозуміло, чому важко зосередитися на корисному, твій мозок не налаштований думати про далеке майбутнє. Він шукає негайну винагороду, і якщо навколо повно джерел швидкого дофаміну, всі довгострокові цілі здаються нудними і непотрібними. Проблема не обмежується природними потребами. Сучасний світ створив штучні джерела дофамінової стимуляції, яких ніколи раніше не існувало. Соціальні мережі, мобільні ігри, відеоплатформи, безкінечні стрічки контенту – все це спроєктовано так, щоб тримати твою увагу якомога довше. Кожен раз, коли відкриваєш додаток, мозок сподівається на щось цікаве. Нове повідомлення, лайк під фото, коментар, несподіване відео. Навіть якщо нічого особливого не трапляється, сам процес перевірки вже запускає викид дофаміну. Ти не отримуєш винагороду, але передчуття можливої винагороди вже активує систему. Найсильніший тригер для дофаміну – невизначеність. Коли ти не знаєш, що побачиш наступним, мозок збуджується сильніше. Саме тому нескінченна стрічка працює так добре. Кожне прокручування – маленька лотерея. Можливо, зараз з'явиться щось по-справжньому цікаве. Можливо, ні. Але саме це, можливо, змушує прокручувати далі. Схожий принцип використовують казино. Людина тисне на кнопку автомата, не знаючи результату. Ця невизначеність створює набагато сильнішу залежність, ніж гарантована винагорода. Твій телефон працює як кишеньковий ігровий автомат. Тільки ставка – не гроші, а твій час і увага. Організм завжди прагне до рівноваги. Це називається гомеостаз. Якщо на дворі холодно, тіло починає тремтіти, щоб підвищити температуру. Якщо спекотно, виділяється піт для охолодження. Внутрішня температура тримається близько тридцяти семи градусів, незалежно від зовнішніх умов. З дофаміном працює той самий механізм. Коли його рівень постійно високий, мозок починає захищатися. Він знижує кількість рецепторів або робить їх менш чутливими. Це означає, для отримання того самого відчуття задоволення тепер потрібно більше стимуляції. Це явище називається толерантність. Уяви, тиждень тому ти міг радіти одному смішному відео на десять хвилин. Сьогодні потрібно переглянути двадцять роликів, щоб відчути щось подібне. Через місяць і цього буде замало. Мозок звикає до високих доз дофаміну, і звичайні речі перестають приносити задоволення. Коли базовий рівень дофамінової стимуляції підвищується, всі низькодофамінові активності здаються нестерпно нудними. Читання книги, прогулянка парком, розмова з другом, робота над проектом – все це вимагає зусиль і не дає миттєвого сплеску емоцій.
На фоні яскравих відео і швидкого контенту реальне життя виглядає сірим. Людина починає відчувати, що нічого не приносить радості. Навіть улюблені заняття, які раніше надихали, тепер здаються порожніми. Це не депресія в класичному розумінні. Це виснаження дофамінової системи від постійної перестимуляції. Можна порівняти це з їжею. Якщо щодня їси тільки солодке і жирне, звичайна морква чи яблуко здаються безсмачними. Рецептори звикли до інтенсивних смаків, і натуральна їжа більше не приносить задоволення. Так само відбувається з твоїм мозком. Коли щодня годуєш його яскравим контентом, проста прогулянка чи книга здаються нецікавими. Є ще одна небезпека. Високий рівень дофаміну не тільки знижує чутливість, він змінює саму структуру пріоритетів. Мозок починає вважати джерела швидкого задоволення найважливішими речами в житті. Все інше відходить на другий план. Саме так працює будь-яка залежність. Чи то наркотики, чи то алкоголь, чи то соціальні мережі, механізм однаковий. Речовина або активність викликає надзвичайно високий сплеск дофаміну. Мозок запам'ятовує цей сигнал як щось життєво важливе. Тепер він вимагає повторення знову і знову, ігноруючи все решта. Звичайно, соцмережі не настільки руйнівні, як важкі наркотики, але принцип той самий, просто діє повільніше. Ти не помічаєш, як поступово втрачаєш здатність концентруватися, не усвідомлюєш, що більшість дня проводиш у напівсвідомому стані, перемикаючись між додатками. Не розумієш, чому раніше легкі справи тепер здаються такими важкими. Можна щось із цим зробити? Так, і рішення простіше, ніж здається. Потрібно дати мозку відпочинок від постійної стимуляції, дозволити дофаміновій системі відновити чутливість, повернути здатність радіти простим речам. Це називається дофаміновий детокс. Ідея дофамінового детоксу – зупинити нескінченний потік винагород хоча б на короткий час. Один день без усього, що викликає сильні сплески дофаміну. Без телефону, соцмереж, відео, музики, солодощів, ігор. Тільки базові речі – ходьба, роздуми, записи на папері. На перший погляд це здається неможливим. Цілий день без розваг, без жодного відволікання. Але саме в цьому вся суть. Коли припиняєш постійно годувати мозок стимулами, він починає перебудовуватися. Рецептори поступово відновлюють чутливість, базовий рівень дофаміну знижується до природного, прості речі знову стають цікавими. Перші години будуть важкими. Відчуєш тривогу, нудьгу, порожнечу. Мозок звик отримувати постійну дозу задоволення, і тепер він вимагає звичне.
Руки самі тягнуться до телефону, думки крутяться навколо того, що пропускаєш щось важливе. Але якщо витримаєш, станеться зсув. Десь після обіду тривога почне слабшати. З'явиться незвичне відчуття спокою, час сповільниться, помітиш речі, які раніше проходили повз увагу: шелест листя, відчуття повітря на шкірі, власні думки без постійного фонового шуму. Наступного дня після детоксу побачиш різницю. Робота, яка вчора здавалася нестерпною, раптом стане цікавішою. Книга, яку відкладав місяцями, затягне з перших сторінок. Розмова з близькою людиною принесе справжню радість, а не відчуття обов'язку. Мозок знову навчився цінувати звичайні речі. Якщо повний день здається занадто радикальним, почни з малого. Обери одну звичку, від якої відмовишся на певний час. Наприклад, не чіпай телефон до обіду, або проведи вечір без будь-яких екранів. Навіть така невелика пауза дає ефект. Головне – регулярність. Важливо зрозуміти. Дофамін сам по собі не ворог. Це нейтральна сила, яка може працювати на тебе або проти тебе. Все залежить від того, як ти її використовуєш. Можна витрачати енергію на миттєві задоволення або направляти на справжні цілі. Ключ у правильній послідовності. Спочатку зусилля, потім винагорода. Не навпаки, коли починаєш день із телефону або солодкого сніданку, мозок отримує дофамін до того, як заробив його. Після цього він більше нічого не хоче. Але коли спочатку робиш щось корисне, а задоволення залишаєш на потім, мотивація починає працювати правильно. Наприклад, година продуктивної роботи, потім п'ятнадцять хвилин відпочинку, ранкова пробіжка, після неї улюблений сніданок. Така система поступово перенавчає мозок. Він починає асоціювати задоволення не з пасивним споживанням, а з реальними досягненнями. Можеш навіть відстежувати свій прогрес. Записуй кожен день, коли зробив щось важке. Прибрав кімнату, позаймався спортом, попрацював над проектом. Мозок запам'ятає, ці дії приносять справжнє задоволення. Поступово дофамін почне виділятися не від прокрутки стрічки, а від реального руху вперед. Зрештою, питання не в тому, чи отримувати задоволення. Питання в тому, від чого саме. Хочеш, щоб твоє життя визначалося кількістю лайків і короткими роликами? Чи прагнеш, щоб дофамін штовхав тебе до справжнього розвитку, здоров'я, сили? Рано чи пізно кожен стикається з вибором. Шукати легкі розваги або будувати життя, де задоволення приходить від сенсу. Якщо помічаєш, що концентруватися стає дедалі важче, що будь-яка серйозна справа викликає внутрішній опір, це не лінь, це перевантаження дофаміном. Єдиний спосіб повернути енергію – відпочити від постійних стимулів.
Просто спробуй. Один день без екрана, один вечір без музики, одна година тиші. Відчуєш, як увага повертається, тіло стає спокійнішим, розум яснішим. Тоді зрозумієш просту істину: мотивація не приходить сама, вона народжується з дій. Коли починаєш робити, з'являється імпульс, коли рухаєшся, приходить енергія. А коли чекаєш натхнення, застрягаєш на місці. Не дозволяй дофаміну керувати тобою. Нехай він працює на тебе. Ретрай один.